Всім величезний привіт, дівчата! Я дуже рада вас вітати на моєму каналі. В мене дуже довго не було відео, і так я ще не виклала свої вишивальні будні, які я знімала з кінця минулого місяця, і також уже сьогодні восьме серпня. Але справа в тому, що до мене приїхав чоловік і моя сестра. Чоловік у мене волонтер, він дуже багато возив автівки з-під кордону, забирали, возили, і оце зараз у нього таке було відрядження з дозволом на виїзд за кордон, тому що ми зараз тут зібрали гуманітарну допомогу через польську місію католицьку, яка знаходиться в місті Бонн, за допомогою священників. Так що ми якби поєднали дві справи. Мій чоловік приїхав нас відвідати, побути, привіз мою сестру, якій шістнадцять років, вона теж тут побуде якийсь час зі мною. Ну і ясно, що весь цей час я не вишивала. По-перше, ми переїхали. Я, можливо, трошки більше про це розповім все ж таки в вишивальних буднях. Я там вже знімала деякі шматочки, але, можливо, ще щось додам. Що стосується моїх покупків, тому що покупок, тому що ви прийшли, я знаю, подивитися саме на наборчики. Ось моя коробочка, чоловік привіз замовлення, яке я робила через Міст Експрес. Я про це також розказувала в одній з попередніх частин своїх вишивальних буднів, як я там робила замовлення, а саме я замовляла набори з eBay і використовувала консолідацію Міст Експрес. Тобто вони там в Америці збирали мої наборчики, в моєму випадку це п'ять штук, і потім всі їх разом до, доставили в Україну, в Запоріжжя. Я про це там детально розповідала, також про те, скільки це коштувало, це, здається, була, так сказати, минула серія. І, е, окрім того, тут ще є наборчик, який чоловік мені подарував, і деякі мої домашні. Ну, я пропоную заглянути в, це, в цю коробку, щоб подивитися, що тут є. Перше, що я скажу, е, також у мене ще є наборчики, е, покупки останні, які я тут робила в Німеччині. Я їх показувала в вишивальних буднях, тому я повторюватися не буду. Перше, що я вам покажу, це подарунок, який мені привіз чоловік. Він купив мені, вибрав ось такий набір. Торгова марка Кольорова. І набір для вишивки називається «Симфонія саду». Ось такі квіточки, пташечки. В набір входить канва Аїда Цвайгарт, ді ем сі і також схема і те де, і те пе. Я його ще не розпаковувала.
Чесно кажучи, мені цікаво. Ну, давайте, вже раз у нас таке відео, то тоді розпакуємо і подивимося. Воно так, бачите, зроблено на таких отут застібках, що один раз я розкрию і все. Я вже потім його не запакую. Так, дівчата, вибачте, штатив так стоїть, тому що, ну, інакше я його просто вже ніяк сюди не поставлю, тому що просто знімати стіл мені не хотілося. Хотілося все ж таки якусь квіточку додати. Так, зараз розпакували і подивимося. Я ще сама не знаю, що у цього виробника. Ага, бачу вже, що ниточки довгі. Це приємно. Ось така тут довга нарізка. Виходить у мене чотири такі планшетки. Планшетки досить цупкі. Я такими органайзерами користуюся. В принципі, мені зручно, тим більше, що тут, бачите, отвори достатньо великі, що можна сюди підвішувати залишки, тому я думаю, що можна буде користуватися. п'ятдесят четвертого немає. Цікаво. Дивимося, що тут всі є, а п'ятдесят чотири немає. Ну, давайте заглянемо в ключ. Ага, п'ятдесят чотири це має бути бленд. Бленд. Тобто вони залишили отвір, але цікаво, що м-м, так, п'ятдесят три це теж бленд, але він тут є. Ага, він пропонує п'ятдесят третю оцю нитку змішувати, а п'ятдесят чотири змішується нитка п'ятдесят третя і ще двадцять п'ята. Ага, а щось я не зрозуміла. Тут одне й те саме, бачите, дві різні, два різні значки. А тут те саме. ді ем сі, блендування. Який сенс робити на одне й те саме два різні значки? Цього я не знаю. Але вже бачу, що значки такі не дуже. Ну, схема отака, бачите. В принципі, вишивати за нею можливо, але вона поганої якості. Це, звичайно... О, капець, <laughs> вибачте. О, я не можу. Це, ага, вона двостороння, але мається на увазі, що з цієї, з цього боку ми вишиваємо хрестики, а з цього боку показаний бекстіч. Ну, це ще півбіди. Але якщо тут зафарбовувати, бачите, це такий тоненький звичайний офісний папір, і якщо його маркером замальовувати, це все буде проступати на зворотній бік, і я потім цей бекстіч тут попросту не побачу. Ой, перехідних рядків, ага, перехідні рядки йдуть, виходить, е, якщо вишивати, треба справа наліво, так, тому що оцей перший лист е, верхній вгорі, він не має переходу, переход йде ось тут.
Ну, але вже є. Ну, бачите, схема отака і досить ряба. Потім вони теж зробили оцю ерунду, яку Letistitch робить. Один символ розміщують в кутках, і виходить у тебе, що цей значок – це півхрестик. Бачите, як воно просто рябить. От сісти вишивати, і от у мене вже через телефон за двадцять секунд у мене вже рябить в очах. В общем, схема, ще й отут вони з якогось переляку з'єднали вверху степлером. Я не знаю, на що це зроблено. Пояснення. Ну і це у нас прев'ю. Коротше, я не знаю, на що це робити. Я так розумію, що... А, тут я тут ку ар-код засвітила, але тут не написано, що це сага. Тому я думаю, що це просто перехід якийсь на сайт. От, так що я поки що не збираюся це вишивати, це просто у мене полежить, це вибір мого чоловіка, йому він вибирав, вибирав те, що йому сподобалося. Ну, тож, нехай, нехай воно ще у мене полежить. Може, колись я до нього і доберуся. Так, далі. Це тут у мене набір, я не буду показувати, це мій старий набір, розпочати, подивимося тільки покупки. Зараз я відкладу тут мої мілхільчики, я його просила. Буду продовжувати оцю трилогію різдвяну, свій вертеп. Це вже давно було куплено, ще в січні, здається, або в минулому році. І я теж просила його привезти, щоб я могла тут потроху це вишивати. Далі також мені приїхало моє замовлення на Dimensions на перевипуск. Ось такий набір. І досить відомий, і багато дівчат вже, я бачила, його отримали саме в такій в білій обкладинці. І деякі вже й вишили, але я його стільки отримала, тому що чоловік його стільки привіз. Ну і теж сподіваюся, що до нього мої руки дійдуть. І ще один набір Dimensions з перевипуску. Це ось така краса. Чудовий набір, він мені дуже подобається своїми кольорами. Тут така, бачите, основа такого кольору, як східний, мені здається, букет, який я вишивала, Oriental Splendor. І мені здається, що там була така сама канва. Ну, колір гарний, я не перебираю. Звичайно, тут було б, мабуть, краще це вишивати на основі рівномірного переплетення. Ну, а я буду вишивати на тому, що є. Ось такий також гарний сюжет. І далі подивимося наборчики, які мені приїхали з eBay. Перший Отакий Dimensions американець. Маленький маячок, також він дуже відомий, маленька роботка. Я сподіваюся, що вона швидко відіш'ється. Тут багато незашитого. Так само варто було б замінити основу, але у мене отак. До речі, чим вигідні консолідовані покупки, тим, що можна замовляти маленькі наборчики, і не буде як на новій пошті, коли нова пошта кожний набір відправляє окремо, і вона рахує не по, ну, вона якби вагу враховує, але у неї там мінімальна вага пів кілограма. Ясно, що таких на пів кілограма таких п'ять штук можна було б купити. І е, тому це, наприклад, отакий маленький замовити через нову пошту було б дорого. Тим вигідна консолідація, що вони приходять мені на склад туди десь в Америці, всі збираються і потім загальною вагою рахується доставка. Ну, е, вигідно це чи не вигідно, це вирішувати вам. Так що, якщо цікаво більш детально, подивіться минуле відео будні, де я про це розказувала. Так, наступна покупка. Ось такий набір від Janlynn. Я дуже давно його хотіла. Їх є два. Це Мати Тереза, а також є Ян Павел Другий. І, до речі, він мені дуже подобається, саме розробка дизайнера, тому що є ще Іван Павел Другий у Dimensions в золотій колекції, там йде якби три портрети його, але вони мені не подобаються. Мені здається, що він там на всіх трьох якийсь не схожий. Ну, якось так і композиційно. Три, три людини одно й те саме, якби мені не дуже, а ось такий тут, до речі, ага, тут немає. Ну, він, я просила чоловіка розпакувати, тому що тут рівномірка, передивлялася на відео ще, коли він в Запоріжжі отримував. Тут е, був цей набір відкритий і рівномірка там з плямами. Так що мені перед тим, як вишивати, треба буде попрати і подивитися, чи воно взагалі відпереться. Але отакий дуже гарний сюжет, чудова розробка, і я б, мабуть, теж хотіла його, ну, як, в принципі, незабаром і розпочати, тому що мені було б кому цей, цей, ну, цю картину вишити і подарувати. Ну, але подивимося, тому що <laughs> у мене зараз взагалі часу немає і не вишиваю нічогісінько. Так, наступний, це також Dimensions, американець на чорній основі. Старенький такий сюжет, як ви бачите, дев'яностий рік. Це, мабуть, найдавніший з усіх. Ось такий семплер.
Тут напис «Друзі знаються на мистецтві ділитися або давати від щирого серця, from, від серця». Такий він, бачите, ну він і, і сам по собі вінтажний, так, і стиль у нього такий вінтажний. Я думаю, що він буде дуже гарно виглядати. Ниточки, я не скажу, що вони прям дуже яскраві, але досить яскраві. Хоча є така трошки припиленість. Ну, можливо, треба б його і було і випрати, але він не відкривався. Тому я сподіваюся, що а, там все на місці і все ціленьке. Так, і наступний набір також ще один Dimensions. Так, ой, він запакований в плівку. Перепакований і дуже погано видно, дівчата, отак буду якось показувати, отак. От, дуже гарний сюжет з маяком і мушлями, він раритетний, але я змогла його купити по досить прийнятною ціною, як за ціною звичайного Dimensions. Тому я, звичайно, його придбала і навіть ще продавець мені вклав у подарунок якісь журнали і навіть е, ксерокопії з деяких буклетів Dimensions. Ну, це чоловік мені вже не віз, ці ксерокопії залишилися вдома. От, але все одно було приємно. Ниточки тут ніби всі на місці. Я просто навіть і не бачила, що він ще додатково в якусь плівку запакований. Оцей гарний, і мені б хотілося його теж вишити. І останній набір, який до мене також приїхав, це, це набір від Janlynn. Бачите, які ниточки? Багато металіку. Тут і золотий металік, і зелений, і червоний, і ще якийсь такий, як русалковий такий колір. Це набір від Janlynn. Називається... <laughs> Це слово я коверкати не буду. Я не знаю, як це правильно прочитати, але це такий підвіс різдвяний, який складається з трьох сюжетиків. О, давайте трошки ближче покажу такі дзвіночки. Далі коник-гойдалка. І ось така пташка на квітках. На чорній основі, як я вже сказала, вишивається. Досить яскраво, багато металіку, тому я думаю, що ця робота має бути дуже гарною, і так я навіть вважаю, що вона буде яскравіша, ніж те, що тут ми бачимо на прев'ю. Так що ось такі, дівчат, мої покупки. Я тішуся, що вони до мене приїхали. Ви можете мене запитати, чи я збираюся це все тут прям вишивати. Я не знаю, не знаю, скільки часу я ще тут пробуду. Е, мабуть, звичайно, я всі не вишью, але мені дуже хотілося ці свої покупки всі побачити, тому чоловік мені їх і привіз.
А що з цього буду вишивати, то подивимося. Є тут кілька наборчиків моїх попередніх покупок, ще й котрі я сама в Запоріжжі робила. Плюс оце моє таке багатство, так що, я думаю, вишивати мені буде що. Дякую вам за увагу, за те, що завітали. Я дуже сподіваюся, що скоро зможу вам зробити відео про мої вишивальні будні і трохи більше вам розповісти про те, що у нас відбувається. На цьому з вами, дівчатка, прощаюся. На все добре, все буде Україна, па-па!